Привіт, дивись. Мусив не змивати машину, бо вона коли змита, то бляха ліпше виглядає. Просто, ну, типу, майже навіть такий більш, типу, ну просто на поросі. Такий бачиш лак так якби вигорівший. Бо коли помита, воно типу виглядає ліпше, але я тому і не мив і нічого, щоб ти побачив все як є. Знаєш, типу, дах так само. Ну, типу, трохи ж у поросі ще. Не знаю, чи видно, чи ні. Типу так в салоні. <clears throat> Бачиш ті накладки, що я тобі говорив. <clears throat> Я їх не давав нічого. Не все в хаті стоїть. А, є тріщина на лобовому. Не можу сказати. Блять, бачно, грязно. Пилюці, блядь. Просто не хотів мити нічого її. Щоб було видно, більш видно її фарбу рідну. Бачите, крила, ті рижики, що я казав. Ось нема губи в ній. Фари, до речі, в плівці броні. Я забув сказати теж. З тої сторони нема підкрильника. Я не можу ближче стати. Ну, поцарапано. Та як не як, машині вже 25 років, блядь, що в неї вже хотіти. Поцарапана та трохи. Дивись, якщо щось телефонуй, якщо щось конкретно зацікавить. Типу, щоб підзняти.